Участь кальція в процесах організму. Продовження. Відео 2. 11 пункт. Забезпечення функціонування певних ферментів. Кальцій активує певні ферменти, які важливі для метаболічних процесів, таких як метаболізм жирів і вуглеводів. 12. Регулювання гіпофізу та щитовидної залози. Кальцій впливає на вироблення гормонів гіпофізу і щитовидної залози, які важливі для регулювання метаболізму і росту. 13. Участь у процесах детоксикації. Кальцій може допомагати у зв'язуванні і виведенні деяких токсинів і важких металів в організмі. Уявляєте? 14. Контроль за артеріальним тиском. Кальцій може впливати на розслаблення і скорочення гладких м'язів стінок артерій, що допомагає регулювати кров'яний тиск. 15. Розвиток і підтримка здоров'я шкіри. Кальцій необхідний для підтримки здорової шкіри, оскільки він може впливати на процеси клітинного оновлення і регенерації шкіри. От так. 16. Регуляція кислотно-лужного балансу. Кальцій допомагає підтримувати кислотно-лужний баланс в організмі, що є важливою для нормального функціонування багатьох біохімічних процесів. 17. Підтримка здоров'я репродуктивної системи. Кальцій може впливати на функції репродуктивної системи, регулюючи певні гормони і функції, пов'язані з менструальним циклом у жінок, сперматогенезом у чоловіків. 18. Участь у процесах росту і розвитку. Так, кальцій є критично важливим для нормального росту, розвитку дітей, підлітків, особливо для формування кісткової тканини, каркасу. 19. Підтримка когнітивних функцій. Існують дослідження, що показують, що кальцій може впливати на когнітивні функції і пам'ять завдяки його ролі у нейронних процесах. 20. Забезпечення енергетичного метаболізму. Кальцій впливає на енергетичний метаболізм, беручи участь у виробництві і використанні енергії клітиною. Продовження в наступному відео.